Hello everybody and hi, Alexander Gribelny, Fitness Online with you. На цьому тренуванні ми тренуємо і прес, і спину, прямі і косі м'язи живота і випрямлячі спини. Ну що, лягає, поїхали. Перша вправа у кутку зверху, це у нас коса скрутка, коліна, лікоть торкаються. Лягаємо і поїхали разом. Робимо спочатку тільки одну діагональ. Поїхали. Молодці, перевертаємось. Зараз робимо, грубо кажучи, те ж саме, але в іншій позиції, стоячи на колінах і на долоні. Нагадую, коли робите скрутку, видихаємо. Супер, молодці. Зараз швиденько лягаємо на спину, повторюємо те ж саме, але на іншу діагональ. Зараз скручуємось, поїхали, поїхали, робимо разом. Добре, перевертаємось і з'єднуємо коліно, лікоть. Поїхали. Окей, а зараз перевертаємось, лягаємо на спину і вже робимо підйом корпуса і рукою прямою торкаємось носочка. Поїхали, робимо разом. Молодці, зараз робимо другу діагональ, поїхали. Добре, молодці, зараз перевертаємось, лягаємо на живіт і ми будемо робити два варіанти екстензії. Дивіться, як у прикладі угорі. Спочатку ми пливемо, а потім прямими руками будемо торкатися стегон. Дивимось уважно, як у прикладі, готуйтесь і поїхали.
Молодці, ви справились, тренування невеличке, тому я раджу зробити декілька кругів, три, чотири, п'ять кругів. І, звісно, я нагадую, хто хоче досягти своєї мети, досягти своєї цілі, зробити собі талію, скинути зайві кілограми, пишіть мені, залюбки допоможу, налагоджу харчування, меню буде з рецептами, постійні звіти, перевірки, я вас буду коригувати, поправляти, і ви навчитесь правильно харчуватись і отримаєте ще багато корисних звичок, багато гайдів цікавих, які знадобляться вам, також багато рецептів і, звісно, струнку фігурку. Не кажу вам до побачення, а кажу до зустрічі.